Звір вийшов із-за ґрат і без недовстка, і має в руках палицю, що стріляє, має всі знаряддя до руйнації і жодного до творчості. Так у газеті «Нова Рада» від 10 січня 1918 року писав про більшовиків український академік Сергій Єфремов. Була в цих словах гірка, жахлива правда.
Перше, що вчинили більшовики, захопивши в жовтні 17-го владу в Петербурзі, це відшукали привід до оголошення війни Центральній Раді. Без України нема Росії, не криючись, визнавали Троцький, Свердлов, Ленін. І тому в грудні 17-го, січні 18-го більшовицькі війська під командуванням Михайла Муравйова пройшли кривавим маршем від Харкова до Києва. Ось короткі газетні повідомлення того часу. В Харкові обеззброєно два українські полки. На Київ їдуть три ешелони, броньовики і артилерія. В Полтаві йде великий бій між українцями та більшовиками. На Орлово-Єланівському руднику більшовики вдерлися в Просвіту і пороздирали всі книжки. Червона гвардія засіла в арсенал на Печерську і почала обстрілювати місто. Становище України в ці дні було критичним. Захищати республіку було нікому. У цих умовах на захист державної гідності України стають студенти Українського народного університету. 4 січня 1918 року загальні студентські збори вирішують. Всі без виїмку студенти вступають протягом трьох найближчих днів в курінь січових стрільців. 29 січня 1918 року студентський курінь виступив проти більшовицьких частин в напрямку станції Бахмач. Зупинились на станції Крути. Командири видали кожному по три обойми патронів. Один з небагатьох уцілілих учасників цього бою, Левко Лукасевич, згадує.
Ворог розпочав артилерійську підготовку, ведену досвідченою рукою. Одинока гармата, яка час від часу стріляла, додаючи хлопцям снаги, замовкла. Поїзд відійшов. Частина січовиків відступила на станцію Крути. Кілька кілометрів здавалося вічністю. Небагато було тих, яким вдалося відступити.
Навесні, коли станув сніг і пробудилася до життя, відтала земля, Левко Лукасевич з друзями повернулись на місце трагедії.
Ми виїхали на станцію Крути і розпочали розшук місця поховання наших товаришів. Як нас поінформували місцеві селяни, більшовики не дозволили їм поховати розстріляних і забитих в бою. Майже всі, кого взяли до полону, були більшовиками по звірячому покалічені.
На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. Вмерли в новім заповіті, з славою святих на Аскольдовій могилі поховали їх.